Ми, учасники Євромайдану, підтримуємо звернення народного депутата України Юрія Дерев'янка в окружний адміністративний суд, біля якого ми з вами зараз знаходимося, з адміністративним позовом до міністра внутрішніх справ України, поки що, Віталія Захарченка. Ми закликаємо суд, який відбудеться сьогодні, і за нашою інформацією його буде вести суддя Власенкова Олена Олександрівна, визнати протиправною бездіяльність Віталія Захарченка. Сьогоднішня акція полягає в тому, що ми хочемо нагадати судді, яка буде розглядати це рішення, а саме, наскільки нам відомо, судом буде керувати Власенкова Олена Олександрівна, про те, яку присягу вона давала, про те, на чиїй стороні ми вважаємо, що вона має бути, і що ми, як громадяни України, підтримуємо позивача і його вимоги.
Маємо розходитися, бо він є.
Просто б'ють людей, мирних людей,
Потому что людей побили.
яка буде розглядати цей позов Власенковій Олені Олександрівні про її присягу.
Вот, побили наших детей, внуков наших побили. Людей ни во что не ставят. И я не верю, что Захарченко не отдавал приказа.
Про те, що вона присягала об'єктивно, безсторонньо, неупереджено, незалежно та справедливо здійснювати правосуддя, підкоряючись лише закону та керуючись принципом верховенства права.
Никто бы на себя не взял такую ответственность без приказа его делать такие действия. Я считаю, что он виноват, и его нужно судить.
Його порушень наших прав на мирних акціях. І ми нагадуємо вам
Команді. Я побачив, яка команда. Я поїхав дівчатам на радіо, сказав, чим все кончиться в 2004 році.
Особливість цієї акції, що відбувається під судом, і ми свідомо не виголошуємо гасел, не скандуємо. Це фактично мовчазна акція, у нас є заготовлені транспаранти, і ми лише час від часу періодично виголошуємо наші вимоги та нагадуємо судді про її присягу, оскільки ми розуміємо, що особливість пікетувань суду – це не чинити тиск на суд, а просто нагадувати йому про те, що ми підтримуємо певну позицію.